Тому ми сподіваємося, що можливо,
Крикун, а ну скажіть, відколи ви стали тут організатором?
Що Україна зрозуміє.
Мустафа мене призначив.
А?
Мене Мустафа призначив.
Хто розказує, перебери червоний прапор.
Понял? Понял?
Вибачте, як вас звуть?
Україні
Просто до мене підходять, ну, підходять люди і просто підходять.
Ні, вибачте, а як вас звуть?
Андрій.
Андрій. У всіх мережах всюди ми писали, що виходимо лише з прапорами національними і прапори Євросоюзу. Прапор червоно-чорний – це прапор патріотів, да? Це прапор руху, патріотично, почекай. Але була чітка домовленість. Ви ж бачите, не прапорів ні свободи, не прапорів.
Але попробуйте це поясніть людям, патріотам.
Почекайте,
Ну, це не поясните.
Ще раз кажу, якщо вони патріоти,
Та не можна їх забороняти, заборонити.
Ні. А якщо їх виводять, то це
Давай ще раз поговоримо.
Давай
Є історія, яка називається робота. Інша історія називається громадянський обов'язок.
Так не треба брехати.
Кому я брешу?
Мустафа назначив. Який ти організатор?
Я один з організаторів.
Який ти організатор? Що ти розказуєш? Організатор. Треба вночі постояти.
Ми з вами спілкувалися, організатор.
Ранку постояти.
Ну,
Який організатор, піарщик Януковича? Крикун. Чого ви сюди прийшли?
Ви як гроші заробляєте? Я на роботі. О, і я на роботі працюю. Ви ж тут не на роботі?
У мене політика — це мої переконання, у вас політика ваша робота.
Прийшли ми
Я ще раз.
Ви на душах людей гроші заробляєте. Ви розумієте? Ви приходите, цей прапор не той, цей прапор не той. В даній ситуації взагалі маєте мовчати. Якщо ви гроші заробляєте, на партію регіонів, співпрацюєте з ними, заробляєте, то вам тут не місце взагалі, розумієте?
Ні,
Вирішимо без вас. Не треба розказувати, що забирати, що не забирати. Окей?
Що хочете, те й робіть.
Все. Да.
Але, будь ласка, обійдіться без звинувачень.
Ідіть в адміністрацію президента, піарте його.
Обійдіться без звинувачень. Обійдіться без звинувачень.
Ідіть піарте далі його.
Андрій? Так. Добре. Прикольно у вас бізнес. Є хвилинка? Нікуди не тотально не спішите. Ну, я журналіст лише дуже невелику частину свого життя, в більшості випадків я піарщик. Не набирали в гуглі, хто такий Дмитро Крикун? Так? Хто такий Дмитро Крикун? Про мене нічого не набирали, не цікавилися.
В мене є прохання. Якщо як би не закінчилася наша розмова, давайте хай це воно залишиться. У мене є пропозиція до вас, до всього вашого, не знаю, колективу, як можна це назвати. У мене є клієнт, який готовий вам допомагати, реально серйозно допомагати. Він вже почав це робити в химерний свій спосіб, як він це вміє.
Ну, як це?
А ви не помітили звернення народного депутата Віктора Януковича до Міністерства внутрішніх справ з приводу оцього всього?
Да. Да.
Це мій клієнт.
Да. Так.
Він через те, що він справді любить цю всю штуку, автомобільні штуки, гонки, автомобільних пацанів і справедливість на дорогах, він щиро зацікавлений, і тут піару небагато насправді, тут скоріше його реальне бажання вам допомогти. Якщо вам це цікаво, в якомусь вигляді, включно з тим, що ми можемо якось там зустрітися уже з ним там, обговорити якісь там те, що ви плануєте робити, те, чим він може бути вам корисним, і навпаки, у нього там є різні фантазії, включно з тим, щоб з вами в рейд поїхати, там, ну, тобто якось. Порадьте зі своїми колегами. Скажіть, наскільки це все досяжно. Можете поставити ще якісь питання, якщо хочете поставити. Зрозуміло, чому я не говорив по телефону, не написав листи.
Зрозумів. Мгм. Тобто ідея це його була в тому Януковича, це його була абсолютно.
Абсолютно. Абсолютно, він в Фейсбуці побачив.
А письмо реальне?
Здається, ми навіть у мене на стіні. А що ну нереально, ніфіга, там Захарченко вже сраку милить. Вони вже придумають, що це ви були п'яні, що це ви на них. Ну, коротше.
Ну є відео, є факти, є.
Нам свої, у них свій бізнес, у вас свій бізнес, у Віктора Вікторовича свій бізнес, так що.